Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Вітаю, я Ірина Котлярова. Понеділок, тринадцяте березня на календарі. Про головні новини Сумщини готова розказати команда С Т С. Далі коротко про такі події. Сумчани зібрали сміття і привезли начальнику управління інфраструктури Яременку. Міська влада не знає, що робити з романтикою. Куди тоді пішли двадцять мільйонів бюджетних гривень? Переможці у Сумах: відома телеведуча презентувала фотопроект про атовців. Сніг зійшов, і сумські дороги продемонстрували своє справжнє обличчя. На деяких вулицях міста вони виглядають, наче після бомбардування. А ось профільне підприємство міськради «Шляхрембуд» ремонтувати їх не поспішає. Директор же одразу знаходить собі виправдання. Що ж заважає пану Вегері відремонтувати сумські дороги та чи відповідає ця причина дійсності, дізнаєтесь вже за мить.
Глибокі ями, тріснуті пошматовані дороги та часом навіть суцільні дорожні провалля. Це весна дві тисячі сімнадцятого. Схоже, сніг розтанув разом із дорожнім покриттям. От тільки директор шляхрембуду ремонтні роботи відкладає і навіть має на це вагому причину.
То, что творится в городе, я честно скажу, что ну, э, доходит до абсурда. Но то, что сейчас творится с центральными улицами, например, э, если мы сейчас возьмем прессу и проедем, э, проедем по улице Роменской, где в мешках выносится бытовой мусор и ставится возле столбов.
Ми ж вирішили не чекати екскурсії від головного дорожника Сум. Ми вирушили на Роменську, аби перевірити правдивість слів директора шляхрембуду особисто. Дорожнє покриття у жахливому стані, дороги у суцільних ямах та дірках. А от сміття, яке заважає пану Вегері робити ремонт, охайно складене у мішки та стоїть на узбіччі. У пошуках загадкового сміття ми об'їхали увесь Роменський мікрорайон. Це єдине сміття, яке ми тут знайшли. Роменські ж ями сухі та чисті та з нетерпінням чекають пана Вегеру. Оксана Щербак, Олександр Сорбат, новини С Т С.
Тим часом Суми із початком весни потопають у смітті. Комунальники прибираннями не переймаються. Тож сумчани самотужки почали прибирати сміття і бруд у місті. Зібравши кучугури бруду, активісти відвезли його до профільних керівників, аби ті відчули на собі усі принади непривабливих вулиць. Як усе було, далі у сюжеті.
Сумчани скаржаться, місто дуже брудне, вже потепліло і підсохла земля, а комунальники не прибирають. Мешканцям Баранівки набридло жити в бруді й чекати вони самотужки прибрали своє подвір'я.
Жители нашего двора организовались. С- Каждый возле своего двора убрал мусор, сгреб. А дальше мы не знаем, что делать. Вот. Палить нельзя, не разрешают, полиция ездит. И задымленность. А теперь что, кто нам поможет? Тут одни пенсионеры, ветераны, дети маленькие.
Великі купи сміття і бруду по всьому двору. Місцеві депутати вирішили допомогти і нагадати відповідним керівникам, що вони відповідають за порядок і чистоту в місті.
Мешканці самі е, прибирали прилеглі території біля своїх будинків, але від комунальних служб ніяких дій немає. Тому ми разом з мешканцями е, допомог... вирішили допомогти комунальникам у вивозі сміття, а саме до їх кабінетів.
Із мішками сміття мешканці прямують до департаменту інфраструктури міста, прямо під їх владні кабінети. Можливо, у такий спосіб вони зрозуміють, що потрібно працювати.
По инициативе людей, которые убрали этот мусор, э, этот мусор будет убран. Я думаю, что мы в ближайший день-два эту проблему решим.
На жаль, чомусь тільки після таких дій чиновники починають, принаймні, обіцяти допомогти. Ірина Котлярова, Олександр Олексієнко, новини С Т С. Бездіяльність комунальників ледь не довела до лиха. На вулиці Героїв Крут біля епіцентру горіла суха трава. Високі зарості, які ще восени мали прибирати комунальники Сумської міськради, почали диміти та горіти. Пожежники поспіхом намагалися зупинити вогонь, щоб той не перекинувся на торговий центр. Через кого зчинилася пожежа, і досі невідомо. Втім, чиновники кажуть, якщо свідки б заздалегідь телефонували комунальникам, все було б краще.
Якщо б оперативно всі, всі сповіщали, то була б нормальна, адекватна реакція. Якщо ж не виявиться правопорушника, повірте, не вони, ні ми нічого не зробимо.
Гроші виділили, на що не вирішили. Після того, як на реконструкцію романтики запланували більше двадцяти мільйонів бюджетних гривень, склали документацію та вже визначили виконавця робіт. У міськраді раптом вирішили порадитися з громадою. Що ж зробити в аварійній будівлі? Та доки чиновники думають про порятунок напівмертвого приміщення, нині функціонуючий заклад для дітей потроху гине. Що коїться далі?
Реконструкція романтики останнім часом чи не найобговорюваніше питання. На відновлення напівзруйнованого молодіжного центру Сум із міської казни збираються витратити кругленьку суму – більше двадцяти мільйонів гривень. У документах чітко прописано, тут буде створений розважальний центр. От тільки через кілька місяців після того, як на вирішальних документах міський голова поставив свій підпис, Олександр Лисенко раптом зібрався спитати думки громади, а чи потрібно воно місту.
Головне, це треба нас зараз поспілкуватися з громадськістю, з молоддю, і не тільки, може, і з молоддю, з громадськими активістами всіх, всього, всіх возрастів, да? Тому що у когось там вся молодість пройшла, хтось має якесь бачення відповідне.
Тендер через Прозоро відбувся. Кілька фірм заявку на участь і реконструкцію саме розважального центру подали. Уже й переможця обрали, і договір з ними вже уклали. Тепер же міський голова вирішив спитати думку сумчан. Запізно це чи ні, але і нам стало цікаво, що саме на місці романтики хотіли б бачити сумчани.
Сделать нормальный, качественный выставочный центр.
Хотілося б, щоб в романтиці відновили гуртки для дітей. Набагато краще було, чим якийсь розважальний центр чи кафе.
Потребує багато грошей цей ремонт. Ну я б так краще б викупила Д К Фрунзе для дітей, ну як для мене, за ті гроші, <laughs> ніж реставрувати романтику.
А чому ви так вважаєте?
Ну, у мене є дитина, яка <laughs> їй треба займатися десь, і фактично ми втратимо цю можливість.
Справа в тому, що з першого червня цього року Палац культури Фрунзе припиняє своє існування через відсутність фінансування. У закладі працює двадцять три гуртка. Майже тисяча дітей щодня розвивають свої вміння у цих стінах. І щоб вони не опинилися на вулиці, Палац культури має взяти на баланс місто. Зверталися до влади й самі учні з проханнями про це.
Ми чарівні голоси нашого міста. Ми переможці фестивалів.
У Польщі мене нагородив Папа Римський.
Ми діти міста Суми. Ми майбутнє нашої України.
Почуйте нас!
Врятуйте наш палац.
До того ж, небайдужі навіть створили петицію, в якій просили передати Палац культури на баланс міста. І її підписали навіть більше людей, ніж потрібно. Але міська влада відповіді так і не надала. Певно, у неї свої вагомі причини, які пояснюють, у чому сенс витрачати мільйони на будівництво з нуля, аніж на порятунок вже давно працюючого і популярного серед молоді Палацу культури. Анастасія Комендант, Олександр Сокол. Новини С Т С.
Ігри на межі законності у Сумах перевіряли черговий заклад, що працює під вивісками державних лотерей. На адресу активістів Східного корпусу надійшла скарга сумчанки. Мовляв, саме там її дитина програє всі сімейні гроші. Рейд активістів бачила і наша знімальна група.
Дим від цигарок, напівтемне приміщення та гучна музика. Тут люди програють тисячі, а то й десятки тисяч кревних. Черговий підозрілий заклад прийшли перевіряти представники Східного корпусу у Сумах. Відвідувачі такій компанії не надто радіють і швидко залишають гральні місця. Проте один все ще сподівається на удачу.
Играется вам?
Не получается.
Не получается? А на что играете?
На, на деньги на что?
Деньги? А сколько уже сегодня пришлось потратить?
А тут бесплатно. Тут, значит, главное выиграть.
З приводу безкоштовних ігор чоловік лукавить. У куточку споживача закладу, який називає себе осередком державних лотерей, чітко прописано прайс на кожну. Тут є навіть ось такі таблички для резервування особливо вдалих місць для гри. Щоправда, персонал про них відмовчується.
Человек заранее...
Нет.
А как это резерв? Ну вот, табличка резерв.
А, а я пришел, просто таблички стояли.
То есть я туда не сяду, правильно?
И нам...
А тебя... То есть ты стажируешься, но не понимаешь, почему здесь стоит табличка.
Да, я стажируюсь. Да. Человек пришел, сказал, пусть стоит.
До закладу викликають поліцію, аби таки перевірили його законність. Уже патрульні викликають слідчо-оперативну групу. Ті ж нашій знімальній групі не особливо радіють.
Пожалуйста, не снимайте, проводите следственные действия. Прошу вывести всех с помещения. Товарищ капитан, во-первых, вызывал вас я. Во-вторых, здесь проходит общественный контроль. И в-третьих, никто отсюда выходить не будет. Вы изымайте документы и действуйте согласно процедуре.
У результаті ж копи таки беруться до роботи, проте показувати документи на законну вимогу персонал відмовляється. Правоохоронці ж фіксують факти та збирають матеріали, аби подати клопотання до суду. Уже там можуть дати офіційний дозвіл на перевірку.
Проходит рейд, это третье заведение, которое мы посещаем. Мы начали это с того, что на имя нашей организации приходили жалобы от людей. После того, как они обращались в полицию, видели полное бездействие, обратились к нам, потому что их дети, я уже ранее об этом говорил, несут с дома все драгоценности, деньги, все средства выносят для того, чтобы посещать такие заведения.
Відтак активісти переконують, свій рейд по місту продовжать, аби за допомогою громадського контролю виявляти незаконний гральний бізнес. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Підривника банкомату, що підстрелив сумського копа, підозрюють у викраденні восьмисот тисяч гривень. Про це повідомили у обласній прокуратурі. Нагадаємо, наприкінці лютого на хіммістечку над ранок зчинилася стрілянина. Зловмисник спробував пограбувати банкомат. Коли ж його намагалися зупинити, поліція охорони почав відстрелюватися і тяжко поранив одного з копів. Грабіжника таки затримали. Виявилося, що на Сумщину він приїхав з Київської області і раніше працював в С Б У.
У рамках кримінального провадження також встановлено його причетність до пошкодження восьми банкоматів на території, на території міста Суми та області в період з серпня дві тисячі шістнадцятого по лютий дві тисячі сімнадцятого року. За вказаний період він заволодів, е, близько восьмиста тисячами гривнів банківських коштів.
В даний час е, вручено йому повідомлення про підозру за п'яти статтями Кримінального кодексу.
Тепер чоловіку загрожує від дев'яти до п'ятнадцяти років позбавлення волі або навіть довічне ув'язнення. Нагадаємо, останнім часом Сумщиною прокотилася хвиля гучних пограбувань банкоматів. Зокрема, у жовтні минулого року пошкодили банкомат на вулиці Роменській, а вже цього року, четвертого січня, пограбували на вулиці Харківській. Сім років відкриті сім люків одному із дворів міста. Мами, які гуляють з дітьми, занепокоєні, адже з встановленням нового дитячого майданчика сюди почали ходити малюки з інших дворів, які не знають місцевості і можуть граючи потрапити в пастку. Двір по вулиці Металургів чотири – справжнє поле небезпечних пасток, адже на подвір'ї багато відкритих люків.
Здесь открыты семь люков, если посчитать. Есть вот там один открытый, вот здесь. И детки, которые свои, они, в принципе, уже знают, где. Это чудо, лет семь они открыты, и это чудо, что никто не упал. И вот просто кто-то придет другой, потому что вот зимой поставили у нас площадку, и все детки сюда побежали.
Виходиш з під'їзду і прямісінько перед тобою відкритий люк. Тільки но вийдеш за паркан дитячого майданчика, і тут люк. Вони тут скрізь.
Кто там внутри, в принципе, неизвестно. И поэтому даже если ребенок падать будет, мы не успеем его поймать. И неизвестно, сколько он еще лететь будет вниз, потому что действительно глубоко. Здесь мусором засыпано, там есть бумажками засыпано, всякими пластиковыми бутылками засыпано.
То есть это люди сами уже пытаются?
Люди сами засыпают, да. Вот здесь было дерево, спиляли, вот повставляли дерево, чтобы тоже никто не провалился.
Мами занепокоєні, зверталися у всі інстанції, та результату немає й досі. Ми ж спробували дізнатися ще раз. У інспекції з благоустрою нам пояснили, у кожного колектора є господар. Потрібно вияснити, чиї вони.
В цьому випадку хай люди офіційно звернуться до міського голови. Я думаю, що цей лист прийде до нас, ми розберемося.
Тож будемо сподіватися, що міський голова зверне увагу на потреби сумчан і люки таки позакривають до того, поки не сталося лихо. Ірина Котлярова, Олександр Олексієнко, новини С Т С. У Шостці чоловік викрав мобільний телефон у своєї давньої знайомої. Він підійшов до жінки на вулиці та представився працівником поліції, показав їй підробне посвідчення. А потім попросив телефон, мовляв, перевірити імейл.
Он подивився м, номер, серийный номер телефона.
А батарея где у вас?
Батарея.
Осталась у вас в руках?
В руках, остались у меня в руках. Он попросил дать ему батарею. Я сказала, что дай мне телефон, я типа сама вставлю. После этого он с этим телефоном утек за угол дома.
Пізніше правоохоронці зловили зловмисника за скоєне горе. Приятелю загрожує до шести років позбавлення волі.
У Сумах донедавна новенький євродвір весь у дірках. Протягом кількох місяців аварійники вирили три величезні ями. Закопувати не поспішають, адже трубу із гарячою водою розриває. Чому новий євродвір не протримався і року, дізнавалась Марія Бульдович.
Вулиця Сумсько-Київських дивізій шість. До нового року тут замостили новенький євродвір. Втім, від того ремонту дороги лишились дірки.
Це місце на протязі десяти місяців року копається третій раз. Третій раз. Докопались до того, що ось наш євродвір, ось наша плітка.
Анатолій каже, раніше такого жаху не було.
От вони копали шість місяців назад. Бачите, кусочок труби вставлений, нової. Он стик і он стик. Стики не зачищені, не покрашені. Должна бути антикорозійна обробка. Тут покраска по-другому.
Найбільше місцевих хвилює те, що це труби гарячої води.
Ну, з гарячою водою вона є, нема, є, нема, є, нема. Температура такої, як потрібно, її теж немає. Ну, а платимо ми по тарифам, як за гарячу воду, температура якої повинна бути там, ну, скільки градусів.
Місцеві пенсіонери в шоці, новенький двір перетворюється на дірки.
Копають уже тисячу раз тут вони. Розриють, розкидають, закидають і все, і нема нічого.
Ми баби навіть заглядали і казали, що ж ви закопаєте, труба ржава. А вони сказали, нам не дають труби другої, ми нічого не зробимо.
Тепловики у свою чергу кажуть, трубопровідна система у критичному стані.
І докопались до того, що дорогу тепер зламали.
Тепер аварійники змушені виправляти чужі помилки, адже замість того, щоб ладнати старі комунальні системи, перші обличчя міста піаряться на новеньких євродворах. А якщо копнути глибше, там суцільна розруха. Марія Бульдович, Олександр Білявський, новини С Т С.
Рекордну контрабанду хімікатів затримали на кордоні Сумщини. П'ять тонн гербіцидів намагалися вивезти з України у Великій Писарівці. У вантажівці прикордонники виявили десяток коробок із каністрами з гербіцидами. Загальна їх вага складала близько п'яти тонн. За спробу незаконної оборудки водій буде нести адміністративну відповідальність. Проект «Переможці» презентували у Сумах. Створили його за ініціативою телеведучої Соломії Вітвіцької на підтримку атовців, які втратили кінцівки і потребують спортивного протезування. Про сильних духом українських бійців розкаже Юлія Настенко.
Це кадри зі зйомок соціального фотопроекту «Переможці». Український фотограф Олександр Модерера разом із телеведучою телеканалу один плюс один Соломією Вітвіцькою показали всій Україні мужніх, сильних та красивих українських бійців, що втратили кінцівки в зоні АТО. Координатор проекту Соломія Вітвіцька каже, переможцями вона живе вже близько двох років. Ідея ж проекту зародилася у військовому шпиталі.
Я просто приїхала в шпиталь, ми привезли якісь речі з волонтерами. Познайомилася з Юрком Весельським, яким є, який став обличчям проєкту «Переможці». Ми тоді про це ще навіть не уявляли. Я просто з ним поспілкувалась, побачила красивого, усміхненого молодого хлопця. Я навіть не звернула уваги, що в нього немає ноги. І коли вийшла зі шпиталю, їхала додому, я подумала про те, що важко йому буде вийти і буде багато нерозуміння, що він е, теж зіштовхнеться з оцими такими проблемами. І е, хотілося допомогти.
Вадим – один із учасників проекту. Він пробув у зоні АТО менше місяця, проте на собі відчув всі жахіття війни. Зі Сходу він повернувся без руки та ноги. У Сполучених Штатах чоловіку зробили спортивні протези. Каже, коли після тривалих операцій пробіг свої перші кілька метрів, плакав.
Всі в дитинстві бігали в футбол, да, займалися там, бігали там. Ну, я до цього якось не стримив, ну, не хотілося мені. І коли я на війні втратив ногу, мені вже тоді захотілося бігти. Ну, я не знаю чого, але я почувався, що я не можу це зробити, і мені цього хотілося.
Наш земляк, кролевчанин В'ячеслав, пішов на схід добровольцем у батальйоні «Айдар». За п'ять днів до того, як мав повернутися додому з фронту, залишився без руки. Тепер чоловік живе з протезом, але повним життям. Переконує, проект відкрив для нього нові горизонти.
Я объездил уже всю Украину, то есть своим ходом, то есть я не езжу с, с ними на бусике, езжу на своей машине, объездил всю Украину уже. Везде показываю, что можно жить с такими травмами, как и у меня. Вот. Не, не нужно опускать руки ни при какой, ни при каких обстоятельствах.
Ті ж, хто прийшов на презентацію, не стримують емоцій.
Це гарно, що таке є. Хай люди знають, що у нас не АТО війна, що бачили, що хлопці теряють кінцівки, хлопці теряють житті свої. І Багато людей навіть не знає, що у нас взагалі щось відбувається.
Цікаво подивитися фотовиставку, тим паче на таку живу і хвилюючу для всіх тему про силу людського духу, про силу людського характеру.
Роботи дуже неймовірні та вони надихають. І можна побачити, що люди, які мають вади, вони можуть бути дуже сильними в собі.
Загалом проект спрямований на розвиток сучасного протезування в Україні. Всі кошти від продажу журналів з публікацією фото учасників йдуть на протези черговим бійцям. Допомогти може кожен. Головне – бажання. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Ось так почався тиждень. Ми продовжуємо працювати для вас, щоб ви першими дізнавалися про найважливіше. Стали свідком цікавого чи маєте проблему і не знаєте, куди звертатися? Телефонуйте на гарячу лінію С Т С, адже ми розповідаємо про ваше життя. Мирного неба, благополуччя в кожен дім і залишайтеся з нами на С Т С.